Привіт, guys! В цьому відосі я розповім, як швидко брати позначки на будь-якому танку в ангарі, і ви нарешті зможете похвалитись своїм стволом перед друзями. Ролик буде поділений на дві частини – в ангарі та в бою. Тому я раджу додивитись цей відос до кінця, бо в цих частинах я розповім про весь свій досвід у цьому і допоможу новачкам та вже досвідченим гравцям, які можуть підкреслити для себе щось нове. Взяття відміток – це насправді непроста справа та потребує відповідної підготовки перед боєм. Тому почнемо з простого. Для початку нафарміть собі кредитів на аккаунт, тому що вони будуть дуже швидко закінчуватись і краще відразу підготуватись, щоб потім нічого не продавати і взагалі не забити на це. Точну кількість назвати не можу, тому що це все індивідуально і залежить від вашої гри, танку та резервів. Але приблизно на одну сесію треба до двох лимонів срібла. Тепер переходимо до танку, який ви обрали. Вам потрібно зайти на сайт та глянути, яка має бути сумарка на три позначки. Сумарка – це сумарний дамаг від настрілу, засвіту та дамагу від союзників по танку, в якому ви збили катки. До речі, ви можете встановити собі мод, який буде показувати прямо в бою ваш прогрес по відмітці. Відео про те, як встановлювати моди, є на моєму каналі. Одразу раджу брати танки з невеликою планкою, щоб було легше і ви звикли до цього. До речі, на моєму каналі є також відео на цю тему. В принципі, неважливо, на якому рівні брати відмітки. Це все ви вирішуєте відповідно до своєї гри. Проте, очевидно, що на вісімках буде набагато простіше, ніж на десятках. Окей, срібло є, танк ви обрали. Тепер обов'язково забаньте мапи, які вам не подобаються, та налаштуйте танк. Передивіться навички у членів екіпажу та правильно налаштуйте польову модернізацію. Поставте на нього топове обладнання, бажано бонове, побільше голдових снарядів та голдове спорядження і пайок. Це суттєво збільшить ваші шанси. Якщо ви не знаєте, яке обладнання ставити, то не спішіть гуглити та дивитись інфу у руснявих блогерів. Ви завжди можете подивитись мої стріми на цих танках або запитати прямо на стрімі у мене чи тут в коментарях. Я обов'язково вам допоможу. Ви нафармили срібла та налаштували танк і нарешті готові до бою. Я вас вітаю, тому що ви зробили дуже важливі дії, які допоможуть вам у бою, та ви не згорите через годину. Отож, ви пішли в бій і відразу повинні пам'ятати про сумарний дамаг, який я казав, та використовувати всі можливості під час катки, щоб зробити сумарку за бій якомога більшою. В цьому випадку вам потрібно грати максимально уважно та ні в якому разі не пушити і завжди дивитись на карту. Ваша головна задача в бою – це розмін союзників, моніторинг мапи та правильний вибір позицій. Скоріше за все, ви вже грали на танку, на якому зібрались брати відмітки. Проте, якщо гра не йде, то раджу подивитись мої стріми, глянути, як я обираю позиції та підкреслити для себе якісь моменти. Дуже важливо займати позиції першим та давати дамаг на перекатках на початку бою, а також сейвити Х П, І грати від союзників після відстрілу та в кінці, коли вже перемога очевидна, поїхати та розміняти вже свої ХП і нанести додатковий дамаг під кінець. Очевидно, що в залежності від класу техніки ваші задачі в бою різні, і, наприклад, на ЛТ ви будете бустити відмітки за світом, а на ТТ дамагом. Але збиті катки противники відносяться до всіх. Тому дуже важливо збивати катки і бажано з дамагом. Якщо це пам'ятати, то у вас завжди буде вистачати сумарки, щоб не піти в мінус, навіть при поразці. І якщо поразка вже очевидна, то завжди їдьте до союзників, тому що біля них ви довше поживете та більше накидаєте. Завжди пам'ятайте про це. Отже, давайте ще раз підсумуємо все вище сказане. Достатня кількість срібла, вибір техніки та налаштування танку, займання позицій першим та дамаг на перекатках, постійний моніторинг мап, розмін союзників та гра біля них, сейв ХП, збиття катків або засвіт противників, при перемозі пушити з розміном своїх ХП, при поразці їхати до союзників та довше жити. Виконуючи всі ці поради, ви почнете бустити свою відмітку з нереальною швидкістю. Та пам'ятайте, що не слід сильно зациклюватись на цьому, а грати в задоволення. Все прийде з досвідом, а коли гра не пішла, то краще піти почилити пару годинок. Ну що ж, ролик підійшов до кінця, та хочу подякувати всім, хто дивився, і я дуже сподіваюся, що ця інформація вам допоможе. Можливо, я щось пропустив, тому додайте в коментарях. Як завжди, попрошу підтримати мене вподобайкою, тому що це найбільша мотивація знімати далі. Та не забувайте, що підтримавши мене, ви насамперед підтримуєте україномовний контент, якого зараз не вистачає. Також чекаю вас на своїх стрімах, які запускаю майже кожного вечора, і буду радий вас бачити. На цьому все, бережіть себе та своїх рідних, слава Україні!